Всім увага! Інсайдерська інформація. Так як багато хто знає, що я був бившим працівником поліції, у мене дуже багато колег залишилося толкових, нормальних, які знайомі, і попросили висвітлити одну інформацію. Сьогодні багато, ну, вже декілька днів, назву так, не буду казати конкретно, що сьогодні, тому що деяким сьогодні, деяким раніше доводилось. Довелася інформація до наших працівників поліції, що вони повинні співпрацювати з ТЦК і максимально їм допомагати. А чому ж це так трапилося? Все геніально просто. Розшифрували їм, що чим більше ви допоможете, затримаєте і доставите людей до РТЦК, чим більше вони укомплектують, тим менше треба буде поліцейських залучати до ведення воєнних дій. От така ситуація. А ви думаєте, чому так різко почали тормозити на блокпостах, їх називаємо, без рішень коменданта, без наказів, без будь-яких повноважних осіб і тому подобне? Чому ж так почали різко появлятися люди, взаємодіяти, тобто РТЦК з поліцією, і активний розшук появлятися на молодих людей, яких перед цим ніхто не трогав і нікому вони не треба були? Так от, шановні, щоб знали, чим більше вас піде, тим менше поліцейських доведеться відправляти робити свою, як то кажуть, службові обов'язки, захищати країну. Ті, які давали присягу, між іншим. Так що пища для розмишлень.